В продажі у нас Volvo XC40 2024 року. Автомобіль у нас виїхав з автосалону в червні 2025 року. Ще 2 роки в нас на гарантії, без обмеження пробігу. Поставлений вже на український облік. Сплачено більше 100 тисяч налогів. Він повністю в бронеплівці з двигунчиком 2 літра бензин на 197 кінських сил з м'яким гібридом на автоматичній восьмиступеневій коробці передач, максимальнішій комплектації Ультра, що у нас присутні датчики парковки, камери огляду 360, LED-оптика у нас, датчики сліпих зон, безключовий доступ, кнопочку старт-стоп. Ось такий от наш шкіряний білосніжний салон, преміум акустика Harman Kardon, пам'ять сидінь, шкіряне мультикермо з підігрівом, електронний щиток приладів, максимальна мультимедіа, автоматична коробка передач, ось такий от хрусталік дуже крутий. Повністю панорамний дах у нас, дуже просторий у нас задній ряд, електропривід багажного відділення. Що тут розказувати, автомобіль має оригінального пробігу всього-навсього 10 тисяч і тільки пройшов перше ТО. І виїжджав він з автосалону з ціною 43 500 євро і також додано дуже багато допів. Тому бери кошти, приїжджай і купуй. А наш автомайданчик знайдеш за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2. Компанія PICK UP AUTO.